Добрий день! Сьогодні пропоную вашій увазі рецепт намазки з авокадо. Для цього беремо стиглий авокадо, одна штучка. За допомогою ложки вибираємо його з оболонки. Ось. Даємо зубчик часнику, натираємо на грубій терці. А тим часом, поки поставили варити яйце, в духовці висушуємо хлібчик. Яйце наше зварилося, вистигло, даємо його в посудину до нашого авокадо. Додаємо дрібку перцю, солі і столову ложку оливкової олії. Все переминаємо виделкою. І, як кажуть, вуаля, намазка наша готова. Витягуємо хлібчик з духовки і цю намазку ми намазуємо на темний хліб. Намазка вийшла дуже смачна. Рекомендую вам усім приготувати. Смачного вам!